Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні буде огляд розсади. Сьогодні у нас 14 березня 2023 року. І в нашій лабораторії дивимося, що у нас і як. Так, будемо ще потім сміятись з баклажанами, які ми 3 рази пересівали. Там уже поставив вверх Бібо F1, алмази, чорний красень, вони всі посходили. Потрошку алмаз тільки погано. Ось так виглядає на сьогодні перець. Так, це у нас Вітя підказує.
Ротунда червона.
Ратунда червона, це гашар червоний, гогошари червоні. Це у нас гіркий перець. Вони вже сьогодні пережили оприскування, рихління ґрунту, полив. І ось вже з'являється у них перший справжній листочок. Вже незабаром будемо пікірувати. Так, це у нас насіння, яке ми замочували в перекис водню. Так, зійшов у нас богатир, гошари жовті і подарунок Молдови. Баклажани чорний красень, це які ми садили в перший раз. Також у них вже з'явився справжній листочок. Такі вони. Так, тут у нас зійшли жоржини. Поки немає. А, вже починає сходити і мереживний комірець. Ага. Вже починає сходити. Так зійшли жоржини. Так, тут перці те, що погано сходили, але тут трішки баклажанів, трішки перцю. Так, це я не пам'ятаю, боже, що це, Вітя? Тільки згадували і забули.
Я забула теж.
Да, ну, опа, і зникло світло. Так, ну вже вімкнулось. Ну, опа. <laughs> Суниця. Ну, в селі це нормально. Значить, це у нас петунії. Я їх так розверну. Значить, Червоне море зійшло море їх.
Потім богиня F1, щось з нею не вийшло. Ну і Бургундія F1. Ну, достатньо, да. Тут на кашпо, нам всього на кашпо їх треба 4 рослинки максимум. Потім їх треба, головне їх прищепити потім. Тому, ну, цього навіть забагато, знову будемо ділитися. Ділитися будемо всім, тому що вже перцю. А, і ще ось тут в стаканчиках сходить перець баклажани. Ну, вже забагато цього всього буде. Але це цікаво. Це цікаво. Так, ще у нас залишився тютюн. Тютюни у нас поки що тут.
Там ще перед червоний конус.
Так, тут перець червоний конус. Такий тютюн. Красивий тютюн. Гарно він тут себе почуває. Ну і той тютюн ми чекаємо. Той тютюн ми чекаємо. Ще частина розсади у нас стоїть у коридорі, і це розсада квітів. Це у нас мальви, потім гвоздики, шавлія сенатор. Ось така вона вже. Це у нас аквілегія. Аквілегію ми садили взагалі, по-моєму, 15, ну якось дуже рано. Так, це ось такі вже айстри. Так, це у нас айстри сенатор. Ні, не сенатор, а балалан. Айстра Крален Ангора і королівський розмір. Ось такі айстрочки. І зараз підемо ще до капусти з цибулею, яка у нас в будинку. Так, і ця розсада вже ночувати також поїде туди. Просто на дворі неймовірний вітер. І треба, ну, якось їх туди перенести, <laughs> коли буде більш спокійна погода. Ну, ось тут у нас 10 градусів. Тут у нас капуста. Етма F1 приймає сонячні ванни. І цибуля. На дворі дуже сильний вітер, мигає світло, зараз зник інтернет.
Вітер скажений, поривчастий. Вже хочеться такої спокійної погоди. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.